Бробакс.
Юліта Ран. Як з'явилися дельфіни та чайки. Читає Інна Москвіна. На різних берегах моря жили двоє закоханих. Щоночі сідали вони у човни та пливли назустріч одне одному. Пливли дуже довго, а зустрічалися лише на кілька хвилин. Потім розвертали свої човни, щоб до світанку дістатися домівок. Юнак мав срібний ліхтарик, а дівчина – золотий. За їхніми вогниками вони знаходили одне одного навіть у темні ночі. Одного разу стояв над морем туман, і не побачив юнак золотого ліхтарика. Повернувся він додому, не зустрівши коханої. Наступної ночі піднявся вітер і загасив обидва ліхтарики. Знову закохані розминулися. Так траплялося кілька ночей поспіль. І одного вечора дівчина подумала: не попливу сьогодні, відпочину, а назавтра знову сяду у човен. Ніч була ясна і тиха, та даремно юнак шукав золотий вогник над хвилями. Наступної ночі вже дівчина не знайшла срібного ліхтарика у пітьмі. Бо цього разу юнак вирішив відпочити вдома. А третьої ночі обоє сиділи зажурені, кожен на своєму березі. Якби мені тіло пружне і гладке, наче у рибини, думав юнак, поплив би я у морській глибині і швидко зустрів би кохану. Якби мені крила, наче у птаха, думала дівчина, полетіла б я у небесній височині і швидко зустріла б коханого. У ту ж мить впала з неба зірка. Обернувся юнак на великого дельфіна та пірнув у воду. Стала дівчина білою чайкою і піднялася в небо. За кілька хвилин дісталися обидва середини моря. Випірнув дельфін з глибини, а чайка спустилася з неба та сіла на воду. І до ранку розмовляли одне з одним. З того часу білі чайки літають над зграями дельфінів, коли ті піднімаються на поверхню моря з глибини. Це була казка Юліти Ран «Як з'явилися дельфіни та чайки». Читала Інна Москвіна.